Доброго дня, шановні підписники і глядачі каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні сто вісімнадцяте заняття на тему реактивний рух, фізичні основи ракетної техніки і досягнення космонавтики. Сьогодні ми розберемо ці досить цікаві теми, і я сподіваюся, вони стануть для вас зрозумілими. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових, нових відео, ставити лайки, таким чином ви поширюєте цей канал на більшу аудиторію, писати коментарі, можливо, є щось додати до цього відео, або, можливо, просто виразити подяку за цікаву інформацію. І також поширте це відео серед своїх друзів, таким чином вони зможуть дізнатися про існування цього каналу, і, відповідно, ви допоможете мені надасте додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Давайте перейдемо до розгляду теми. Значить, дивіться, ми всі спостерігали, що є певний рух. Тобто ви йдете до школи, припустимо, або йдете просто за вулицею, бігаєте, граєте у футбол. Спостерігали за тим, що плавають, скажімо, морські певні, морський певний транспорт, морські істоти і так далі. Птахи літають у повітрі. Тобто, яким чином зумовлений рух кожної з цих істот? Як рухається людина? Аби людина змогла зробити крок, їй необхідно відштовхнутися від землі. Тобто, якщо людина не буде відштовхуватися від землі, вона не зможе рухатись. Тобто, по повітрю людина не піде. Тобто, для того, щоб йшла людина, потрібна тверда поверхня, від якої людина зможе відштовхнутися. Якщо у нас плаває морська істота або морський транспорт, то, відповідно, вони відштовхуються від поверхні води. Якщо ж літає птах, то, відповідно, птах спирається на повітря. Він змахує крильцями, крильці вони розганяють це повітря, він від нього відштовхується і продовжує свій політ. Тепер таке запитання. Яким же чином літають космічні апарати? Тобто космічні кораблі, чи станції, чи супутники і так далі. Тобто, якщо у космосі немає повітря, то від чого вони відштовхуються? Тобто тут, як з птицями, вже ситуація не пройде. Тому що, як мінімум, у космосі немає повітря і відштовхуватися там вже не від чого. Давайте тепер розберемося. Ось для цього є визначення реактивного руху. Значить, що називають реактивним рухом? Ми зараз це розберемо на прикладі ракети і не тільки. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Якщо ви трішки знаєте про те, з чого складається ракета, то значить вам це про щось каже, про цей реактивний рух. Можна на прикладі навести цей реактивний рух на прикладі звичайної повітряної кульки. Ось, наприклад, ви на дні народження надуваєте звичайну повітряну кульку і не встигаєте її зав'язати. І потім цю кульку ви м, випадково чи навмисно відпускаєте. Що відбудеться цією кулькою? Ситуація буде наступна. Кулька буде дуже швидко рухатися. І рухатися вона буде доти, доки все повітря з неї не вийде. Тобто тут ситуація яка? Повітря виривається, Кулька летить, і повітря виривається у сторону протилежну напрямку кульки. Тобто, оця, оце повітря, що виходить з величезною швидкістю з кульки, воно надає реактивний рух цій кульці. Тобто кулька буде рухатися доти, доки все це повітря з неї не вийде. Тобто це такий наглядний приклад реактивного руху. Значить, дивіться, в даному випадку ми будемо представляти ситуацію у замкненій системі тіл. Це з попереднього уроку ми з вами розібрали, що називають замкненою системою тіл цілком, так? І коли ми розбирали замкнену систему тіл, ми з вами домовилися вважати, що на тіло не діють жодні сили, окрім тих сил, які є в цій замкненій системі. Тобто, в даному випадку буде зберігатися закон збереження імпульсу. Тобто, дивіться, імпульс повітря дорівнює масі повітря помножену на швидкість повітря. І імпульс кульки, маса кульки на швидкість кульки. Відповідно, якщо в нас відбувається все це в замкненій системі, але якщо ми будемо розбирати, згадуємо так, що на поверхні планети Землі немає замкнених систем ідеально, тому що як мінімум буде діяти сила тяжіння, сила опору і так далі. Але усе ж таки ми домовились цим як би не нехтувати і нехтувати одночасно. Тобто розуміти, що це є, але для умов задачі ми цим нехтуватимемо. Значить, дивіться, за формулою збереження імпульсу, тобто ми маємо маса кульки помножена на швидкість кульки, відповідно додали швидкість повітря на масу повітря і прирівняли до нуля, тому що закон збереження енергії тут працює, в даному випадку імпульсу. І звідси ми виразили швидкість кульки, з якою вона буде рухатися. Вона дорівнює мінус масі повітря помноженому на швидкість повітря і діленому на масу кульки. Тобто, дивіться, зверніть увагу, що тут знак мінус стоїть перед дробом. Чому тут стоїть знак мінус? Тут знак мінус стоїть через те, що кулька рухається у протилежний бік від того, куди випускається повітря. І ось в даному випадку, як я вже сказав, можемо спостерігати реактивний рух. А тепер на прикладі ракети. Ми всі знаємо, так, що наша планета Земля є постійним магнітом. І наша планета Земля притягує до себе усі тіла, які на ній знаходяться. І аби ракета змогла вийти з атмосфери Землі і подолати земне тяжіння, то, відповідно, необхідно розігнати ракету до такої швидкості, щоб їй можна було вирватися за межі планети, тобто за межі її атмосфери і подолати земне тяжіння. Тому що, скажімо, якщо ви просто підстрибнете, ви з планети не полетите. Тобто уявіть, скільки треба надати ракеті міці, аби вона змогла вилетіти. Значить, давайте дамо спершу визначення, що називають ракетою. Значить, ракета – це літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, тобто зверніть увагу саме на реактивну тягу, що виникає внаслідок відкидання ракетою власної маси. А тепер детальніше. Ось тут я намалював схему ракети, з чого вона складається. По-перше, А те, якщо нам треба, наприклад, вивести якийсь супутник на орбіту, то супутник цей буде саме оця невеличка частина цієї ракети, саме оця. Тобто тут буде сам супутник. Але ж дивіться, порівняно з цим супутником, яка величезна ракета. Що ж кладуть до цієї ракети, що вона має такі величезні розміри? Зараз розберемося. Значить, є ще один елемент в ракеті, це оцей головний обтікач. Що він робить? Цей е, головний е, обтікач, він встановлюється наверху ракети, як такою носик, так? І він виривається, якби це головна частина ракети, яка напрямлена до неба. І, відповідно, він м, влаштований таким чином, аби ракета долала цей опір повітря. Щоб ракета не згоралася, по-перше, а по-друге, долала цей опір. Але це не найважливіше. Ракета складається, може складатися з трьох чи більше ступенів, що називають ступенями. Значить, ступені ракет. Для чого вони призначені? У цих ступенях ракет є паливо, яке під час згорання виділяє реактивну цю силу, силу тяги, яка буде підіймати ракету. Тобто це подібно до кульки. Якщо кулька злітає, повітря виходить, так само згоряє паливо і, відповідно, ракета підіймається. Коли ракета підіймається, відповідно, в неї згоряє паливо, і коли згоряє паливо, ступені відкидаються. Потім вони згорають в атмосфері. Коли згоріла третя ступінь, починає горіти друга ступінь. Згорає друга ступінь, вона також відпадає. Потім вже, якщо є третя ступінь, вона починає також горіти і потім відкидається, і вже сам оцей космічний апарат виходить на орбіту. Навіщо так багато ступенів? Ну, по-перше, одного ступеня може бути мало через те, що вивести таку, подолати, по-перше, земне тяжіння, подолати земну атмосферу буде складно. Через те, що, як я вже сказав, Земля постійні магніти притягує до себе тіла. Аби його подолати, треба дуже багато палива. І аби вийти, подолати цю велику відстань, потрібно розвити велику швидкість, тобто порядка семи кілометрів на секунду. Аби розвити таку швидкість, відповідно, і необхідна велика кількість палива. Коли це паливо все згорає, ракета виходить до космосу, цього палива має бути достатньо, аби подолати земне тяжіння і вивести чи супутник, чи космічний корабель на орбіту. Я сподіваюся, вам це було зрозумілим. Якщо у вас залишилися якісь запитання, ви можете написати про це в коментарях. Якщо ж ні, то тоді ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх друзів. Сподіваюся, вам це було зрозумілим. Дякую за увагу, очікую всіх на наступному уроці.